Оскар отримала, це дуже добре, але наші хлопці знаходяться за ґратами, знаходяться лікарі, які були в Азовсталі, які до цього часу в полоні. Я хочу, щоб світ на це звернув увагу і щоб їх, наших героїв, нашу еліту, наш генофонд як можна швидше визволили. Я надію, що цей Оскар допоможе нам у цій боротьбі.
Велике досягнення для України. І думаю, ми цього, несмотря ні на які труднощі, цього ми заслуговуємо. І гадаю, що надалі буде все краще. Це не остання наша Оскар.
Я дивився не повністю, лише обривками. Ну, з цього приводу можу сказати, що я пишаюсь в першу чергу нашим кінематографом, який таку важливу подію дуже якісно показав.
Пишаємось, тому що про нас ще більше дізнається світ. Можливо, ми будемо отримувати більше ще допомогу, і це допоможе нам якось розвивати свою країну. І, ну, звісно, це дуже круто, що да, ми отримали Оскар, але одночасно це дуже печально, тому що через саме цей фільм.
Більше людей почують, дізнаються, зацікавляться, можливо, допоможуть.
Ні, я ще не дивилася, але я вчора побачила, що ми отримали Оскар, і дійсно я сьогодні вечором подивлюся.
А скажіть, чи важливо показувати злочини росіян і чому?
Так, звичайно, люди мають знати, які злочини скоюють росіяни. Не тільки ми, але й у всьому світі.
Думаю, що цей фільм повинні подивитися якомога більше людей у всьому світі. І вони познайомляться з Україною і познайомляться з цією страшною війною.
Треба таке показувати, щоб люди знали, що в країні твориться, щоб знали, що не тільки за нас це може коснутися, але й інших країн.